тридцять четвертий телеканал продовжує підтверджувати свою соціальну спрямованість. Вже не вперше один з головних медіаресурсів Дніпропетровська приділяє увагу проектам з розвитку дитячо-юнацького спорту. Цього разу футбольний турнір присвятили до двадцятиріччя тридцять четвертого телеканалу.
Ну, мы считаем, что детский футбол – это одно из основополагающих спортивных мероприятий, которое может только быть у нас в городе, в футбольном городе. Мы всячески будем поддерживать детские турниры, начинания городской федерации футбола, мини-футбола, в плане организации турниров, в плане спонсирования этих турниров. Сегодня такой праздник, День работников радио и телевидения. Буквально через неделю мы будем праздновать двадцатилетие нашего телеканала. Сегодня мы подарили подарок детям, организовали этот турнир.
У турнірі з міні-футболу на кубок тридцять четвертого телеканалу брали участь шість команд, розподілених на дві групи. У півфінал вийшли чотири найкращі колективи, які розіграли три призових місця. Команда «Парус», середня школа номер п'ятдесят чотири, яка виставила наймолодших гравців, у підсумку залишилася на четвертій сходинці, поступившись у півфіналі Д Ю С Ш дванадцять один п'ять і в матчі за бронзу Д Ю С Ш з Новомосковська один два. Отже, третє місце вибороли підопічні Олександра Сігеєва. А у вирішальному поєдинку зустрілися представники другої та дванадцятої спортивних шкіл обласного центру. Основний час фінальної гри переможця не виявив, нічия нуль нуль, а в серії післяматчевих пенальті точнішими були підопічні Дмитра Богомазова три один на їхню користь. Таким чином, команда Д Ю С Ш номер дванадцять стала володарем Кубка тридцять четвертого телеканалу.
Турнир хороший. Ну, они достойно выиграли. Ну, это просто удача.
Команда была сильная, но мы не слабее были. Ну, нам вратарь очень спас и решающий удар. Кубки все, поляна хорошая тут, спортзал. Команды хорошие были очень. Интересный турнир был.
Щодо подальших планів тридцять четвертого телеканалу, то у грудні відбудеться ще один футбольний проект – турнір пам'яті заслуженого тренера України Ігоря Ветрогонова.
Буквально через месяц мы организуем еще один турнир, в котором тоже будут участвовать дети, только на год младше, две тысячи пятого года рождения. Этот турнир будет приурочен очень хорошему известному тренеру, детскому тренеру Ветрогонову. Этот турнир пройдет также здесь. И опять же тридцать четвёртый канал будет всячески поддерживать все начинания детского футбола, развитие детского футбола в городе.